Всім привіт! В сьогоднішньому відео поділюся з вами секретом, як з вершків меншої жирності зробити жирні вершки для збивання. Адже для багатьох не секрет, щоб приготувати густий вершковий крем чи морозиво, необхідно брати вершки не менше 30% жирності. Але такі вершки, по-перше, дорого коштують, по-друге, не в кожному магазині їх можна знайти. Також розкажу, як зробити вершки для збивання з молока. Кого зацікавило, це відео для вас. Готуємо. Отже, щоб вийшло 500 мл жирних вершків для збивання, візьмемо 340 мл 10% вершків і переливаємо їх в глибоку термостійку тарілку. Також нам знадобиться 160 г вершкового масла жирністю не менше 82%. Якість масла тут відіграє важливу роль, тому обирайте якісний продукт без домішок. У мене, до речі, масло домашнє, тому воно такого насиченого жовтого кольору, але магазинне також підійде. Додаємо його до вершків, попередньо порізавши на кубики, щоб воно швидше розчинилось. У мене масло з холодильника так само, як і вершки, але можна його заздалегідь дістати, щоб воно стало трохи м'якшим. Тоді процес буде набагато швидшим. Необхідно, щоб масло повністю розтопилось у вершках, тому будемо прогрівати всю масу на водяній бані. Ставимо кастрюльку або сотейник з водою на середній нагрів плити і доводимо воду майже до кипіння. Зверху ставимо миску з вершками і прогріваємо так, поки масло повністю у них не розчиниться. Допомагаємо ложкою чи лопаточкою, періодично помішуючи масло. Якщо ви запитаєте, чому не можна окремо розтопити масло і просто додати його у вершки, заздалегідь відповім. Тоді у масла з вершками буде різниця температур і вони просто не об'єднаються разом. На водяній бані вершки з маслом прогріваються рівномірно і тим самим можна не боятися їх перегріти, якби ми нагрівали їх просто у кастрюлі на плиті, адже кип'ятити їх також не можна. Принцип приготування вершків для збивання з молока такий самий, з тією відмінністю, що ми беремо молоко 2,5 або 3,2% жирності, неважливо, і об'єднуємо його з вершковим маслом 82% жирності, пропорції 1 до 1. Тобто на 200 мл молока знадобиться 200 г вершкового масла, щоб отримати вершки 33% жирності. Як тільки бачите, що масло повністю розійшлося і всі грудочки розтанули, знімаємо мисочку з водяної бані. Як бачите, масло плаває на поверхні, адже його жирність більша, ніж у вершків. Тепер нам необхідно, щоб вони повністю об'єднались і утворили однорідну емульсію.
Для цього нам знадобиться занурюючий блендер. Наголошую, не міксер, а саме блендер. Ставимо його на максимальну швидкість і починаємо збивати вершки з маслом не менше 3 хвилин. Якщо потужність вашого блендера низька, то збивайте довше, не менше 5 хвилин. Таким чином масло остаточно об'єднається з вершками і вже не буде відшаровуватись. Під час збивання на поверхні може утворитися пінка, це не страшно, вона потім трошки осяде, а коли вже потім будемо збивати вершки міксером, то повністю зникне. Ось такі вершки у нас виходять після 3 хвилин збивання блендером. Як бачите, масло повністю вмішалось і вже не відшарується. Далі, якщо не плануєте їх використовувати найближчим часом, просто перелийте в чисту банку, закрийте кришкою і поставте в холодильник. Я буду з цих вершків готувати морозиво, тому залишаю їх в цій же мисочці і просто накриваю зверху харчовою плівкою. Відправляю в холодильник мінімум на 4 години перед збиванням, а краще навіть залишити на цілу ніч. На наступний день дістаємо вершки з холодильника, вони вже гарно охолодились і чудово підходять для збивання. Адже пам'ятаємо, щоб вершки гарно збились, вони повинні бути холодними. На поверхні ця пінка застигла і утворила таку ніби кірочку, але, як я вже казала, це не страшно, вона розійдеться при збиванні. І тепер покажу вам, а заодно і перевіримо, чи такі вершки зіб'ються. Для цього беремо міксер та починаємо їх збивати спочатку на низьких обертах, поступово їх збільшуючи до максимальних. Також не пошкодуйте вподобайки під цим відео, якщо вам сподобалось, та підписуйтесь, буду вам дуже вдячна. Як бачите, вже через декілька хвилин вершки почали загусати і на їх поверхні добре видно сліди від вінчиків. Збиваємо до тієї густоти, яка вам потрібна. Я буду робити з них морозиво, тому дуже сильно не збиваю. Для крему необхідно збивати їх трошки довше, щоб він був густим і стабільним. А загалом весь процес збивання займає від 3 до 5 хвилин. І ось такі збиті вершки у нас виходять в результаті. Для крему достатньо буде змішати їх з цукровою пудрою і використовувати для ваших улюблених десертів. Або змішати їх зі згущеним молоком, поставити в морозилку, і у вас вийде дуже смачне вершкове морозиво. Такий рецепт – це просто знахідка. Він може виручити вас, коли потрібен смачний крем, а жирних вершків під рукою не виявилось. Обов'язково скористайтесь ним та пишіть свої відгуки в коментарях. Готуйте з душею та любов'ю і смачних вам десертів. До зустрічі!